Говоримо.
Я Саницький Юрій Іванович. Організація надала мені право займатися допомогою учасникам АТО для отримання земельних ділянок різних цільових призначень. Наші побратими написали заяви в Колоденську сільраду для виділення 2 гектарів для ведення особисто сільськогосподарської діяльності. Сільрада вирішила чомусь так, що ми не являємося жителями даного села Колодного. Рішила нам дати без нашої згоди по 20 сотих замість 2 гектарів. А одночасно своїм жителям, своїм бійцям то, з тих села дала по 2 гектари. Я просто не розумію такого, що ми ніколи не розділяли, чи то ти зі Сходу, чи ти з Заходу, чи ти зі Львова, чи ти з Донецька. Воювали разом, виконували завдання разом, захищали державу разом. А нас тут депутати чомусь рішають нам, де можна отримувати і скільки отримувати. Хоча закон передбачає, що ми мали отримати по 2 гектари.
Шахрайського не
Ну, напевно, що я так думаю, що вони якісь там, може, мають якісь шахрайські схеми свої, якісь там бізнесові, може, інтереси. Ну, це повинні розбиратися поліція і вищестоящі органи.
Земля є.
Ну, земля це є, якби то.
Там є.